Доброго дня, мої любі! З вами Наталя. Сьогодні хочу показати вам, як працює засіб для видалення накипу та іржи. Це літровий флакон. В каталозі виглядає ось так. І в мене проблема, в мене, бачите, який кран. Ось дивіться, що, що робиться. Да? Я наливаю на губку е, в рукавицях. Отак виглядає пляшка, вона літрова, концентрована, її можна розводити, роз, розбавляти, тобто водою. Так, я роз, наливаю не розведене, воно рідке. І хочу показати вам надії, що відбудеться зараз з моїм краном. Це Біодім, Mr. Wipes, еко-прибирання. Різницю вже бачите? Дивіться, дивіться, яка краса. Як сказав мені майстер, коли прийшов, сказав: Наталя, ти що, поміняла крани? А я теж так помила, а воно краплі водички і забруднюють. І дивіться, зараз, потім зможете вернутися в початок відео і побачити, це не розбавлене. І ось така краса, дивіться. Ось так. Я дуже задоволена, тому що можна мити унітази. І ось що ми маємо по тому, що ми завершили. Бачили спочатку ви, який кран і який кран зараз. Ну, як вам результат? Бачите? Я задоволена. Так, ще трішки налью, і мені потрібно промити ось цей душ. Так, наливаю знову таки трішки. Ви бачите, те ж саме веган, Mr. Wipes. І дивіться, яка зараз поверхня, що зараз, да? От дивіться, мене там навіть не видно навіть. Так, і так само ось, дуже негарно. Це практично після кожного таке е, купання, да? І я, звісно, одною рукою. Трішки незручно мені, але хочу ж все ж таки ж. Так, вже мене видно. Так, і дивіться, які краплі, яке все. І дивіться, яка буде зараз краса. Я, звісно, кран все змию. Я ж говорю, я все це змию, і воно стає повністю новесеньке, гарне. І це еко-прибирання, веган, Фармасі, літровий флакон, вистачає на дуже багато. Гарно дуже чистить чайники від накипу. Ось дивіться, яка гарнюня, да? Що було і що сталося. Ось така гарнюня.
Так що я дуже задоволена. І зараз включу, змию. Побачите, що воно геть зовсім новий кран. Все повністю нове. Дивіться, на ваших очах це, ви бачите, яка, яка краса. Яка краса. Прям краса, я, я рахую. Тому що те, що було, зараз я переведу сюди знову ж таки на цей кран, і я його змию. Ой, не те включила. Я змию, щоб він не був у мене в цьому розчині. І ось що бачите ви, дивіться, який ви бачили кран до того і що зараз. Весь повністю процес вам записую. Дивіться, можна бачити своє відображення в цьому крані. Я рахую, дуже гарний ефект, дуже гарний результат. Mister Wipes, повторююся, літровий флакон в дієвому каталогу на сторінці сто сорок два коштує двісті сорок дев'ять гривень. Ось так виглядає. Будь ласка, є в наявності. Я завжди стараюся, щоб в мене було в наявності. Звертайтеся, буду вдячна.